Вітаю, дорога церква, мир вам, Христос воскрес. А сьогодні все ще нагадує нам хроніку подій, смерті і воскресіння нашого Господа. І особисто для мене ці події я можу визначити одним реченням. Він, тобто Христос, Він за мене помер, Він для мене воскрес, і життя вічно Він дарував мені. Тобто ще раз, Він за мене помер, Він для мене воскрес, і життя вічне Він дарував мені. Можна на цьому поставити крапку. Це хроніка подій смерті та воскресіння Ісуса Христа. Це ми для себе визначаємо особисто те, що відбулося тоді, про що ми читаємо і проголошуємо, коли Христос воскрес, воістину воскрес. Хочу звернути також увагу на 4 знамення тих подій, які відбувалися тоді, через які Бог говорить до мене, і я вірю, що Він говорить і до вас. І говорив для тих людей, які чули це раніше. Бог говорить до нас різними способами. Бог говорить через Святе Боже Слово, через Біблію, через різні події, факти, записані в цій книгі. Бог говорить через молитву, коли ми молимося, молимося за кого, звертаємося до Нього, коли ми молимося за когось, і, можливо, згадайте, хто підбадьорив вас особисто, коли сказав, що молиться за вас. Це теж Бог говорить через інших людей і через нас. І Бог сьогодні говорить знову до нас через пасхальні події. Євхаристія, святе причастя, коли церква звершує це постійно, говорить до нас, нагадуючи про смерть і воскресіння Ісуса Христа. На що Бог звертає увагу і що Він говорить особисто для вас через ці події. Я читаю Євангеліє від Матвія, 27 розділ, вибірково деякі вірші. З 38 вірша, 27 розділ Матвія. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Від 6-ї години темрява стала по всій землі до 9-ї години.
І далі Ісус же, знову голосно крикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася навпіл, згори додолу, земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після його воскресіння, війшли до святого міста і з'явилися багатьом. Перше знамення звертає нашу увагу на те, що під час розп'яття Ісуса Христа, як ми прочитали, настала темрява по всій землі. Ми можемо тільки собі уявити, як оце затміння сонця колись відбувається, тоді дійсно ми відчуваємо цю темряву. Згідно з Талмудом, це кодекс релігійно-юридичних правил євреїв, говорить про те, що равини Ізраїлю вчили, що коли затьмарюється сонце і настає темрява, Бог карає світ за якийсь особливо жахливий гріх. Це вони так помітили. І якщо Божий намір насправді був таким, то Бог надав урок усім людям. І особливо тим, хто був співучасником у цього найбільшого гріха, коли-небудь скоєного людьми – вбивство Божого Сина. Старий заповіт говорить, що суд Божий безпосередньо асоціюється з темрявою. І такий зв'язок ми знаходимо і в Новому заповіті. Ісус Христос часто говорив про Божий суд. І в Матвія 8:12 Він описує його як темряву зовнішню, де буде плач і скрегіт зубів. Апостол Петро також в своєму посланні написав, що Бог ангелів, що згрішили, не пощадив, але, зв'язавши узами пекельної темряви, віддав на суд для покарання. І перед нами пагорб Голгофи. Якщо ми дивимося на малюнки, якщо ми читаємо про це в Слові Божому, на якому відбувалося розп'яття, це стало місцем Божого осуду, де наш Господь Ісус Христос, на нього було покладені гріхи всього світу. Тому темрява під час розп'яття стала знаменням природи, в якому Бог показав оце ставлення своє до гріха. І важливість оцього першого знамення полягає в тому, що Бог може посилати темряву в життя людей як осуд за їхні гріхи. Мудрість Соломона в свій час була записана такими словами: «Шлях нечестивих, як темрява. Вони не знають, об що можуть спіткнутися». Це приповісті Соломона 4:19.
Також неправильні стосунки ведуть до мороку, тобто до темряви, до тьми. 1 Івана говорить, хто ненавидить брата свого, пробуває у темряві і ходить у темряві. І не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Одного разу Бог засудив таким чином фараона Єгипту за протистояння євреям, які збиралися йти в свою землю. Це книга «Вихід», 10 розділ, написано: «Господь учинив запеклим фараонове серце, і він знов не відпустив Ізраїлевих синів. І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, і станеться темрява на єгипетській землі. І нехай буде темрява, щоб відчули її». Тобто ми можемо уявити собі, щоб відчути цю темряву, яка була тоді. І простяг Мойсей свою руку до неба, і сталася густа темрява по всій єгипетській землі 3 дні. <clears throat> Пророк Ісая говорив в свій час, що темрява одного разу вкриє всю землю і морок народи, а над тобою, Єрусалим, засяє Господь. Морок народів можна порівняти з незнанням і ігноруванням Бога. І про це говорить нам Писання через апостола Павла. Дії, 17 розділ. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятися, бо Він визначив день, коли буде судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив. І він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Можливо, сьогодні хтось перебуває у цьому незнанні, можливо, ігноруванні, не дай Боже, Бога, Його подій, які сталися на Голгофі. Але через Воскресіння Христа Бог говорить до всіх, подаючи доказ цьому. Але не тільки темрява під час розп'яття говорить до людей і має дійсно велике значення, а й сама смерть Христа говорить про те, що вона була особливою. Ми читаємо далі в 50-му вірші. Ісус же, голосно крикнувши, віддав духа. Тільки в Євангелії від Івана написані слова, які він записав, що цим гучним криком Христа були слова «звершилося».
Це були останні слова нашого Господа. Звершилося, здійснилося насправді те, що Бог запланував, як відкуплення людей від гріхів. І особливість смерті полягала також в тому, що цей крик передсмертний говорив про силу Христа, яка перебувала в ньому. І незважаючи на пробиті цвяхами руки і ноги, він мав цю силу. Він мав силу залишитися в живих, якби тільки захотів. Чому? Тому що не люди забрали в нього життя, але він сам віддав свій дух свідомо. Ще раніше він говорив своїм учням, що ніхто не може позбавити його душу життя. Знову ж таки, Івана 10 розділ написано: «Ніхто не забере її від мене, але я сам віддаю її, влади маю віддати, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця». Христос також казав, що йому потрібно йти до Єрусалима, йому потрібно багато страждати від старшин та книжників і бути вбитим, і третього дня воскреснути. Особливість смерті Христа полягала ще в тому, що смерть Христа настала багато раніше, ніж зазвичай помирали на хресті розп'яті люди. Якщо людина довго мучилась на хресті, їй перебивали ноги для того, щоб вона задихалася і помирала. Але Христос вмер раніше. І тому Пілат, коли здивувався, що Христос вмер, він попросив доказів, чи дійсно це так. І тільки після того віддав тіло Ісуса Христа чоловіку, написано на ім'я Йосип, для поховання. І апостол Іван записав дуже важливе свідоцтво по цьому поводу. Ще, що це сталося тому, щоб збулося Писання. Кістки його не будуть поламані. Так записано. І особливість смерті Ісуса Христа полягала в тому, що смертний шлях на хресті пройшов Бог, а не людина. По-перше, смерть не мала над ним влади. І по-друге, через 3 дня Він воскресне. Смерть Христа надає нам впевненості у спасінні кожної людини, яка близька до Господа. Як одного разу сказав Давид, Псалом 33, написано: «Бог пильнує всі кості Його. З них жодна не зламається. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до Нього». Ось як турбується Господь.
Тому не тільки темрява під час розп'яття мала велике значення, не тільки смерть Христа була особливою, але також і диво, яке сталося в цей момент. Ми читаємо тут 51-й вірш. «І ось завіса храму роздерлася навпіл, згори додолу, земля затряслася, і скелі порозпадалися». Це величезна штора в храмі мала своє призначення. Вона розділяла святе святих від решти території храму. І тільки один раз на рік священник заходив за цю завісу, окропляв жертовник кров'ю тварин за гріхи всього народу, і цей обряд робився в очікуванні особливої жертви, яка в майбутньому буде принесена через Месію. Єдине, що вони не побачили цього. Але ось коли Христос помер на хресті, це сталося. І жертва була принесена. Бог нагадав про євреям через пророцтво Ісаї 53 розділу ці слова. Над ним знущалися, але уст своїх він не відкривав. Як ягня був впроваджений він на заклання, він мовчав, як вівця, перед стрижіями своїми. Так і він не відкривав своїх уст. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїх багатьох і їхні гріхи понесе. Ось ця жертва звершилася. І оця завіса показала, що через смерть Христа відкривається вже такий прямий доступ до Бога для кожної людини, яка покличе Його з вірою в ім'я Його. І також відомі слова апостола Павла, коли він проповідував філософам в Афінах свого часу, це знову ж таки Дії 17 розділ апостолів. Він сказав: Бог, що створив світ, і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах і не приймає служіння людських рук, не потребує нічого, бо сам дає всім життя і дихання, і все. Багато людей, на жаль, бачать це по-іншому. Комусь подобається перебувати, знаєте, в такому релігійному вакуумі. Їм цього достатньо. Люди можуть сміятися, як сміялися ті, хто слухав Павла в той час. Слухали саме про воскресіння мертвих і сміялися, як написано далі. Почувши про воскресіння з мертвих, одні глузували, а інші казали про це, що послухаємо тебе іншого разу. А деякі мужі, приставши до нього, написано, увірували. І були там Навіть імена Діонісій Ареопагіт і жінка на ім'я Дамар та інші з ними. Друзі, коли Бог показав світу знамення Воскресіння Христа, Він розірвав завісу невір'я багатьох. Так стається в житті кожної людини, яка сидить тут, яка наближається до Бога. Бог розриває завісу невір'я. І Він це робить у серцях людей вже тисячі років. І немає ніякого винятку в тому, що дійсно Бог так робить. Бог говорить до людей не тільки через знамення природи, не тільки показує незвичайність смерті Христа, звертає увагу на цю розірвану завісу в храмі. Бог говорить про головне знамення тієї хроніки подій, про перемогу Христа над смертю. І ми читаємо тут: гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після його воскресіння, ввійшли до святого міста і явилися багатьом. І це знамення полягало не в тому, що відкрилися гроби. Це могло статися під час землетрусу, який там тоді був. Знамення полягало в тому, що багато тіл померлих, написано, воскресли. І це дійсно було дивом. Євангеліст Матфій написав, що воскресли ті, хто мали віру в Бога ще до встановлення заповіту між Богом і людьми. І багато хто з них перебував в цих гробах, в могилах вже тисячі років. І про таких праведників написано в посланні до євреїв, відомий текст, 11 розділ з 39 вірша. Всі вони, тобто ті, хто померли раніше, одержавши засвідчення вірою, обітниці не отримали. Бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досягли досконалості. Що це значить? Віруючі люди давніх часів дивилися вперед. Вони дивилися вперед очима віри, вони бачили своє майбутнє спасіння. Але сьогодні віруючі, хто живе після Христа, тобто ми, ми дивимося назад на виконання Божих обітниць минулого, те, що вже сталося. І разом і ті, і інші, тобто і ті, і ми, маємо спасіння в Христі. Знамення воскреслих святих минулого говорить про те, що Бог зробить в останні часи, як написано в першому Солунян, всі мертві у Христі воскреснуть. Ось наша головна мета, наша думка про те, що всі мертві у Христі так чи інакше воскреснуть. І за допомогою цих знамень на хресті, які відбулися на Голгофі, Бог говорить до нас, що розп'яття Христа мають дійсно велике значення і в Його Воскресінні. Воно стало знаменням не тільки Воскресіння померлих праведників, а й другого пришестя Христа. І про це теж ми багато чули, і ми дякуємо, що Господь нам відкриває майбутнє, у цю есхатологію, яка дуже важлива для нашого розуміння. І під час Євхаристії, Святого Причастя, Церква проголошує, коли читається текст, і сьогодні він буде читатися, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми згадуємо смерть і воскресіння Христа не для поповнення нашого релігійного багажу, але для особистого пізнання Бога, про який ми теж читаємо через учнів і апостолів Христа. Це написав апостол Павло про себе. Філіппійцям, 3 розділ. Я хочу особисто пізнати Христа. Я хочу особисто пізнати силу Його воскресіння, Його участь в муках Його, уподобнюючись Його смерті, щоб досягти воскресіння мертвих. Тобто має бути поштовх, постійне бажання пізнавати Христа. Бог говорить до нас про готовність страждати як Христос. Написано, знову ж таки, у Петра, в першому посланні, другий розділ, що благодать перед Богом, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини, але коли страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. Невідомий автор написав: християнство без страждань заради Христа не має жодних зобов'язань. Тобто руки у нас розв'язані. Якщо у нас немає бажання думати про Христа, як Він страждав, і у нас немає жодних зобов'язань, це легка дорога, на якій не зустрічаються загиблі душі. Тобто немає ніякого бажання говорити про Христа іншим людям. Це легка дорога, на якій не зустрічаються загиблі душі. Але, друзі, пасхальні події говорять про те, що Христос потурбувався про наші загиблі душі. Він це зробив, Він потурбувався про наші загиблі душі. І Він обіцяв оселитися в тих, хто слідує за Ним. І Він запевняє нас, що того дня дізнаєтеся ви, що я в моєму батькові, а ви в мені, і я в вас. Це ще одна така дивовижна таємниця, яку не можуть розгадати і збагнути багато століть люди. Але як це впливає на наше повсякденне життя? Тобто думка про те, що Господь в мені, а я в ньому. Як це впливає на моє повсякденне життя?
Навірно, саме простіше можна сказати, що це докорінно змінює його. Бог змінює моє життя докорінно. Зміни є, і ми це бачимо. Якщо Ісус живе в нас, то ми отримуємо втіху, коли постає інколи невизначеність, ми не знаємо, як повести себе. Настає мир, коли ми відчуваємо тривогу, це ми теж живемо і відчуваємо в собі. Коли нас ображають, ми не ображаємося, це теж від Господа. Коли трапляється несправедливість, ми стаємо на захист правди. Написано в посланні до Римлян 8:17, ми спадкоємці Божі, співспадкоємці Христу. Якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бог постійно говорить до нас. Ми, в свою чергу, можемо звертатись до Нього в молитві, прислухатись до Його голосу в Слові Божому. І Біблія стверджує, що Бог в останні часи промовляє до нас саме через Сина Ісуса Христа, як написано в Євреям 1:1. І Бог посилає в наші серця третю частину свого єства, Духа Святого, як написано. Для чого? Як написано в 1 Коринтян 2:12, щоб ми знали про речі від Бога, даровані нам. Бог дає через Святого Духа, щоб ми знали про речі від Бога, даровані нам. Що особисто говорить Бог до вас через події смерті та воскресіння Ісуса Христа? Це питання риторичне. Але нехай сьогодні для багатьох настане час пізнання, справжнього пізнання Бога. І не дивлячись на те, про що вже я читав через апостола Павла, не дивлячись на колишній стан ігнорування Його. Був час, коли і я, і ви, можливо, ігнорували Бога. Не було достатнього знання про Бога. Але не дивлячись на це, Бог може воскреснути в ваших серцях. І станеться ще одне знамення. І воно є в нас, в нашому житті, ми його пережили, коли ви скажете, як колись сказав пророк Самуїл, до кого Бог конкретно розмовляв. Він сказав: говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. Отакий стан впокорення Богу. Коли дійсно Бог говорить, навіть коли ми не чуємо, але ми це відчуваємо через Слово, тому що Дух Святий говорить через Духа Святого до нас. Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе.
Ось в такому стані Бог нас проводить через ці події, через події, через цю хроніку подій смерті та воскресіння Ісуса Христа, щоб воно було в нашому серці. Можливо, сьогодні хтось бажає вийти наперед. Давно люди не виходили наперед. Наперед для того, щоб помолитися. І ми можемо з вами разом помолитися, щоб оці події стали для вас дійсно надбанням і бажанням говорити до Господа, а Він буде говорити до вас. Зараз ми будемо молитися. Якщо у вас дійсно є це бажання, ви вже довгий час, можливо, стримуєте себе, тримаєтесь за стілець, який дуже вам зручний, і хочеться встати, щось сказати Господу. Хай Дух Святий докоряє, хай Він допомагає і звільняє від страхів, але для Господа це буде дійсно свято, свято вашого примирення з Ним. Давайте помолимося. Амінь.